Всім доброго дня. Рубрика «Думи мої думи». Дійсно, те, що ти думаєш, те і воно до тебе притягує. Я коли працювала на підприємстві, і так було, що по декілька годин ти багато, по <laughs> 12 годин, по 16 годин по-різному було, ти сидів за комп'ютером, тебе не було змоги наглядати за цією красою, як воно весна, літо, кожна квіточка, як вона розквітає, така краса. А зараз, звісно, є в мене така можливість і працювати, і милуватися цією красою, що Господь Бог нам наділив. Тільки саме головне, треба берегти цю красу і цю природу. І зараз, завдяки тому, що я навчилася монтувати свої фотографії, коротенькі відео, і створюю ці відео, закладаю на YouTube канал для того, щоб люди дивилися, милувалися. Хто знає, може, я також знайду свого глядача, який любить природу. І мені дуже імпонує те, що де б я не глянула, скрізь одна користь. Люба травинка, люба рослинка, деревинка. Зараз я, до речі, стою біля своєї улюбленої ялинки. Моє улюблене дерево – це берізка, яка також корисна повністю. Я так зробила відео про берізку і про ялинку. Сортів ялинок безліч. Мабуть, те, що зараз мене оточує, це 50 сортів я вже нарахувала. Які це вони чудові, ці ялинки, яка це краса, і вони дійсно корисні, це все. А оці кажу п'яточки, а оці такі молоденькі гілочки, да, вони мені нагадують п'яточки младенця. Ну, такі вони вже хорошенькі, халюсенькі, такі вони вже гарнюсінькі. І я замітила, що саме на хвойному дереві, да, чи то сосна, чи ялинка, немає жодної ні жучка, ні букашечки, ні таракашечки. Тобто, про що це мова те, що вона бактерицидна, оця хвоя, чи хвоя, ну, хвоя, да, буду казати загальним словом. І вона дійсно допомагає для легенів, вона бактерицидна, вона допомагає при застуді та при багатьох, знімає запалення. І також в торгової компанії марки вітчизняної компанії New Life є екстракт хвої і є апітон фітос хвої, де є присутній екстракт хвої, да, де є екстракт хвої. І, звісно, воно дуже корисно, знімає запалення. Я вже на собі випробувала це багато разів. Як апітон фітохвої, екстракт хвої, у кого особливо, хто є алергія, 100% треба вживати саме екстракт хвої. 100%. І тоді воно буде знімати спазми і буде відчувати набагато краще. І саме ще зміцнює імунітет. І так я багато зробила таких відео цікавих, корисних, де технологи компанії використовують дари природи во благо здоров'я людини. Як це дуже важливо. І саме головне, щоб людина цінувала те, що нас оточує, цю красу, цей спів пташок, от матінку природу. І коли ми будемо вдячні природі, її берегти, вона нам віддячить 100 крат більше. Я в цьому просто впевнена. Так що користуйтеся природними засобами і будьте здорові. Всім бажаю здоров'я, щастя, любові, миру і саме головне позитивних думок. Що б не було в цьому житті, все рівно треба думати тільки про хороше, бо попереду буде ще багато-багато хороших днів. Хай вам щастить!